За допомогою ось таких пристроїв і підривають автомобілі. Чи можна цим обладнанням заглушити машину? Звичайне з виду реле. Ну, коли його розбереш всередині, два провода всього йде. Може бути акумулятор. Це автомобіль Honda Accord після аварії. Спочатку не заводилася, бо була відірвана маса від акумулятора. Масу зробили, завелась, поїхали клієнти і притягують. Притягують, бо світиться на панелі значок іммобілайзера. Не бачить ключа. Акумулятор зараз розряджений, знімаю на зарядку. Подібний сьомий акорд зараз можна взяти від 6 тисяч доларів на ходу в гарному стані. Але перед тим, як брати, бажано замовити звіт на CarVertical, почитати про нього. Звіт підтягує всі фотографії в інтернеті, де він засвітився по ВІН-коду. Гарненька, свіженька машина, але це фотографії за серпень місяць 2020 року. Якщо ми трошки тут полистаємо, ми бачимо, що в травні місяці машина виглядала ось так. Станція технічного обслуговування і був ремонт після аварії. Якщо був у прокаті чи в таксі, ми це дізнаємося. Викрадення автомобіля не було, ознак скручування пробігу немає. Не в кредиті, техогляд проходив. Зареєстрований запис про пошкодження, що ми бачили на фото. Маємо специфікації, характеристики по ВІН-коду. І саме цікаве – це хронологія. Є 52 записи. Тут ми можемо дізнатися, скільки раз він був зареєстрований, в якому році, чи проходив техогляд. Перший власник Фінляндія, 2005 рік. Що у Фінляндії в нього було 13 власників, після останнього він вже не зміг пройти техогляд, виявлені пошкодження. І 14-й власник – це вже не водій, це, скоріш за все, аукціон, де він був придбаний в Україні і вже засвітився в 2020 році в продажі в Україні. Можна дивитися на комп'ютері чи на телефоні, і також звіт можна завантажити у вигляді документу. А спеціально для моїх глядачів діє знижка 20% при замовленні звіту на CarVertical по промокоду IVAN або скористайтеся посиланням в описі під відео. Підзарядив, обслужив акумулятор.
А, оцей ключик моргає. Це не іммобілайзер. Іммобілайзер — це жовтий ключик, а це коробка в нейтралці стоїть і ключ в замку. А не заводиться вона по другій причині. Це стара сигналізація, яку вирізали частково, але залишили реле блокування. Зараз я його підключив, пошевелив. Контакт має бути. О! Завелись. Поехали! Та есть же ж. Давайте оцінимо якість підключення. Ось ми бачимо в розрив провода бензонасосу. Підключили реле блокування. Ой, а подивіться, як шукав центральний замок. Провод. Тидиш, проколов. Тидиш, всі зелені проколоті. Оп, нащупав <laughs> і підключився сюди. Оце все потрібно замастити клеєм, всі оці проколи. Вони ж будуть окислятись, провод перегниє. Всі зелені дроти поколоті. Так жорстко. Ремонт заключається в тому, що прийдеться відновити ось цю проводку до заводського стану, все герметично поізолювати, відновити. Це дріт бензонасосу повністю відновлений, пропаяв і заізолював в клеєву термоусадку. Проколи ремонтую слідуючим чином. Капельку клею в прокол. І зверху закриваю ізолентою АМС. Користуюся нею вже більше 3 років. Колись вона мені попалася теж з настороженості, нова ізолента, як вона, що воно. Вроді недорога. Але час показав, що ізолента супер. Якщо ви її попробуєте, я впевнений, вам сподобається і вже на другу переходити не захочете. От я нею постійно користуюсь. Топ ізолента за свої гроші. Тут проводка восстановлена, дивлюсь, що висить якийсь дріт тут непонятний, іде до кнопок. І тут за цими кнопками, бачите, що я обнаружив? GPS-маячок працює на GSM мережі. Мабуть, сигналізацію вирізали і поставили просто маячок. Власник машини попросив позабирати з неї все лишнє і повернути до заводського стану.
Якісь тоненькі дротики йдуть. Диви, ще є. Сюда. Розбираю зараз ці шпіонські пристрої і відчуваю себе сапером. Може, машина замінована? Ого. Да, камера відеоспостереження. Машина замінована. Страшно, дуже страшно. Хоч би станцію не взорвати і самому не підірватися. На довгому, довгому проводі. А це у нас мікрофон. Да, це мікрофон був приклеєний над педалями. Диви, ще є. Сюди. Ого. І далі пішли кудись тоненькі дротики. От той, хто ставив це обладнання сюди, він же якусь ціль преслідував. От для чого ж сюди ставили? І ставили на швидкоруч, ну все дуже швидко було зроблено. Видно по монтажу, що все не закріплене, а так бистренько в щілинки заховано. Так, а що це у нас? Дуже схоже на модуль живлення. Блок живлення. За що я і кажу, як швидко було вона встановлена, масу бистренько. Ось так прикрутили, плюса в колодку ввімкнули, туди-туди ось так його заховали. І все. І в будь-якій точці світу, там, де є інтернет, а машина там, де є покриття мобільного зв'язку, хтось спостерігав за машиною. Я переживав за те, що він міг дати команду на спрацювання вибухового пристрою, наприклад.
Ні, слава Богу, тут більше дротів немає. Залишилось тільки ось ці два тоненькі, які йдуть в приборну панель. Оно, оно. Диви, диви, диви. Ще є. Сюда. Опа. Відключився. USB-порт. Опа. Що це у нас, модем чи що? Але ні, два провода всього йде. Може бути акумулятор. Опа. І тут сім-карта є. Бачиш, як гарненько підключили машину до інтернету. Два модеми. Два різних оператора. Там не буде зв'язку, там буде. О, все, пішов роздача Wi-Fi. <laughs> Прикольно. Ось коли я побачив в автомобілі ось цю плату, я почав вже переживати. Подивіться на неї уважно і запам'ятайте, за допомогою ось таких пристроїв і підривають автомобілі. У нього є на борту зв'язок з інтернетом, і у неї на борту є реле. Реле, яке вмикає у нашому випадку. Дивимося, 4 дроти, да? Тут живлення, плюс-мінус, а ось увімкнення. Дають команду на увімкнення, реле замикається і вмикається піропатрон. А в нашому випадку йде блок живлення. Від блока живлення йде LTE модем та мініатюрна відеокамера з мікрофоном. І ще я хочу розібрати реле блокування бензонасосу, так як буває таке, що в корпусах звичайне з виду реле, але коли його розбереш всередині, ось щось схоже. <laughs> Так би мовити, розумне реле блокування. А ні, звичайне. Звичайна катушка і контакти. Порядок. Володимирівна машину розмінірував. Замінована була. Ось устройство.
Серйозно кажеш?
Ось все витягнув з машини.
Йопсель-мопсель.
Чи можна цим обладнанням заглушити машину? Так, можна. Можна заглушити і не дати запуститися. Кажуть, ще є пару нюансів, треба там перемички якісь поубирати з монтажного блока. Але машина вже запускається. І на цьому все. Ремонт закінчено. Збираю.